Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік, і сьогодні у нас чергова порція гри від підписника. Цього разу дану гру мені надіслав мій підписник-медаліст. Він тут грає червоного кольору за Швейцарію і вже робить доволі стандартний білд, як для рейтингу, який показують більшість гравців, які давно вже грають в цей режим. Тобто він будує ранній ринок, займає золоті шахти. Як бачите, селяни по периметру ходять, шукають. Хоча що тут шукати, ось, по суті, четверта золота. І дивіться, як доволі нестандартно вже розміщені всі ці чотири золотих шахти. Таке стається в рейтингу доволі рідко. У нього вже є три міських центра. Він сходу прокачує всі золоті шахти. В принципі, як роблю це і я. І вже будується перша казарма разом з академією. При тому він виводить п'ять мушкетерів, мабуть, або для розвідки, або для відстрілу ворожої розвідки, паралельно переходячи на піку. Тобто він, скоріш за все, тут буде грати через піку. А я вам нагадаю, що я ще не знаю, що буде відбуватись в цій грі, тому що суть даної рубрики в тому, щоб дивитись на гру свіжим поглядом. І дивіться, як він прикольно робить розвідку, розширюючи периметр освічення території. Давайте, до речі, подивимось, що, що відбувається паралельно у його союзника. Він грає Данією, вже встиг побудувати академію та дві казарми, будує першу стайню, займає всі золоті шахти. Його нікнейм S-Point щось знайоме, але ще не зрозуміло, як він поведе себе в рейтингу. Тому поки що складно сказати, наскільки червоно-синя команда переважає по рівню над своїми противниками. Тут вже будується друга стайня, займаються вугільні шахти. Паралельно з залізними, скоріш за все, він збирається вже збирати ресурси на підкову. І давайте подивимось, що відбувається у противників. А тим часом зеленим кольором грає небезвідомий для вас ка ге ер Колбаса. Поки що не зрозуміло взагалі, що він збирається тут робити, тому що добуває дерево, відповідно прокачав сокиру, і добуває двадцять людей, послав на камінь, взявши вагонетку. І дивлячись на те, що він поки що нічого не будує, скоріш за все, він збирає на четвертий міський центр. Доволі нестандартна тактика. І, звичайно ж, звичайно ж, він будує вже кам'яну, точніше, закладає кам'яну стіну. При цьому закривши територію ось цими фундаментами частоколів, при цьому не будуючи їх.
Ну, це хіба що допоможе на часі миру від ворожих розвідників, щоб вони не змогли засікти, що тут будується стіна. Але мені чомусь здається, що S-Point і так, в принципі, це може побачити. Тому що, дивіться, ось ця частинка стіни випирає за периметр карти. Ну, плюс по радіусу він вже бачить, що тут будується стіна. Тому для противників це не секрет. І тут, як я й казав, так, четвертий міський центр, і в кірку він йде. Він йде в кірку, тобто тут розрахунок гри вдовгу, плюс він вже будує арту, ставить по периметру побудови стін відділення мушкетерів, щоб у випадку швидкого нападу або січки, або зальоту січки, просто їх відстрілювати. І якщо, наприклад, ось так уже селяни добудували приблизно до такого рівня стіну, то, в принципі, її вже неможливо розбити, якщо у вас тут буде група ваших солдат. І поки що залишається хвилина, він не встигає тут добудувати фланги, ну це ще не так страшно. Давайте подивимось на четвертого гравця, і тут уже наш улюблений фріплеєр, <laughs> який попадається доволі часто в реплеях, тому навіть ті, хто, можливо, його не знали, уже наверняка, да, там, будучи у мене на каналі, чули про нього. Він завжди грає в стіну, тому тут було, мабуть, не секретом для нас, що тут також будуть кам'яні стіни, хоча я не розумію, що їм заважало ковбасою побудувати... Колбасою, вибачаюсь. <laughs> Що заважало їм побудувати спільну стіну, тому що тут у фріплеєра такий рельєф, який заважає нормально побудувати фортецю. Бачите, ось цей пагорб, він примушує фріплеєра робити ось такі віражі. І, по суті, там, давайте ще сповільнимо, щоб час миру не закінчився дуже швидко. І тут може, наприклад, медаліст вивести арту і почати стріляти по його базі. Хоча фріплеєр, мабуть, скоріш за все, не встигне добудувати стіну, а не забуваємо, що медаліст там набирав піку, скоріш за все, він піде в раш, тому я не позаздрю тут саме фріплеєру. Тож давайте, залишилось п'ять секунд. І так, я правий, тут уже сто дев'яносто шість рундаширів, сто дев'яносто шість пікінерів і ще сто двадцять рундаширів. Ну і плюс всякої всячини. І тут ще й століття пішло, нічого собі. Ну це прям неймовірний день для експериментів. Тож давайте, кінець миру вже на підході. І дійсно медаліст іде швидко в атаку, тому що він, скоріш за все, вже засік, що тут буде стіна, а отже, її можна буде спробувати прорашити, якщо встигнути десь тут пробитись. І я думаю, що якби фріплеєр добудував стіну, то медалісту прийшлось би не солодко, тому що у нього немає гренадерів, які б змогли пробити ось цю стіну. А так як фріплеєр ще не встигає добудувати, то у медаліста є всі шанси, щоб пробити сюди фортецю. І тим часом синій гравець S-Point, союзник медаліста, набравши скільки тут, ну, під сімдесят січки, буде, мабуть, допомагати медалісту якось пробитись сюди фортецю, тому що фріплеєр поки що закриває ці всі недобудовані елементи стіни армією, але не факт, що він встигне добудувати. І також це робить ковбаса, колбаса, вибачаюсь, закриваючи недобудовані елементи стіни. Але чомусь мені здається, що ось тут фріплеєр не встигне добудувати, і так січка ворога, по суті, робить ось цей контрольний захід, пробиваючи недобудовану стіну, заходить в центр бази до фріплеєра. І що тут, націю відхопить чи що? Так, так, ось цю шахту вже захопив, повинен забрати націю, плюс склад, декілька доміків, кузня, ринок, <laughs> ого, млин. А що тут відбувається? А давайте подивимось на прокачки медаліста. Ну, він непогано прокачав піку, цього достатньо, щоб спробувати пробитись ось тут. Так, так, синій, синій, скоріш за все, взяв націю, так, так, і розрушив не всі шахти, але, тим не менш, доволі серйозно так ударив по економіці фріплеєра. Тут ще плюс червоний вривається в центр бази фріплеєра. А де зелений? Ага, зелений тільки зараз починає допомагати фріплеєру. От що я вам і говорив. Якби вони побудували спільну стіну, вони б вже давно, по суті, забудували цей фронт. Але оце ж непорозуміння, воно тут і зіграло ключову роль. Ой-ой-ой! Тут просто спалюється уся економіка. Шахти, міські центри, академії, кузні, склади, просто все захоплено. Будиночки, ну тут трошечки залишилося. <laughs> Чисто так, знаєте, щоб не повністю все винести. Ну і плюс, хіба що залишились військові будівлі. Це поки що медаліст, пробивши оцю всю історію, він вже має дві казарми століття, грає в єгерей, взяв мішки. А що тут в академії? Вагонетка є, прикольно. Тобто економіка на ходу, плюс синій тут надіслав своїх драгунів і намагається також уже закрити свій е, фронт військами, щоб не допустити прориву на базі. І тут тим часом ковбаса, колбаса, точніше, сорян, сорян, колбаса. <laughs> Цей, е, колбаса тут вже має століття, вже активно будує чотири стайні, буде грати в гусарів, відхопив другу націю.
Поки база фріплеєра, ну, фактично повністю знищена. А чи взагалі фріплеєр залишився в живих? Я просто не проконтролював цей момент. Ні, все. Фріплеєр, так сказати, відпадає від цієї катки. На жаль, на жаль, навіть не встиг втікти до колбаси. Тут він грає в піку, але в колбаси є певна перевага, тому що він з самого початку розвивав економіку, тому він може доволі мощно прокачати свою армію. Я не знаю, він грає, мабуть, в піку чисто для маси, хоча він все-таки ж тут повинен буде відбиватись, тому йому треба і вогнева сила. Але, в принципі, у нього є друга нація, тут уже зразу будується чотири міських центра за Швейцарію. І, мабуть, є підкова, да? Судячи з усього, так. Ну, палаша поки що немає, тобто він готує групу рейдерів, які будуть виносити чиюсь базу. Тому що, в принципі, ні-ні-ні, хлопці забудовують стінами, так що буде не солодко. Навіть якщо у гусари десь надумають забігти тут. Тут все так забудовано, що буде доволі складно, але тим не менш спроби так точно будуть. І, по суті, синій і червоний вже заблокували колбасу на його базі, але колбаса нікуди не поспішає, він буде розвивати активно другу націю, вже будує дві академії. Давайте подивимося, що у нього взагалі тут по прокачкам. По стрілковим прокачкам у нього практично нічого не взято. Трошки прокачує гусарів, трошки прокачав казармі мушкетерів. А що по арті? По арті, в принципі, реально відбитись, я думаю. І ось те, про що я казав. Уже побігли гусари, але їх тут доволі мало і, скоріш за все, немає палаша, як я розумію. А ні, палаш взято. Проте, чи буде цей захід успішним, дізнаємось уже незабаром. Тим часом медаліст поки що не поспішає сюди прориватись, тому що тут доволі небезпечно. І мені цікаво, наскільки серйозним буде цей забіг. І бачите, гравці розуміють, що ага, зелений, коротше, не до червоного біжить, а до синього. Обидва гравці розуміють, що церемониться сильно не можна з противником, тому краще забудувати свою базу стінами, тому що ось такі забіги, вони дійсно можуть завдати доволі серйозної шкоди їх економіці. Тим більше фортеця не раз доказувала, що навіть при розкладі два в один має змогу переломити хід подій. Але поки що ось ці забіги обидва гравці, S-Point і Медаліст, контролюють і не поспішають вриватись.
Хоча вони залишили ось цей фланг відкритим, що не є добре, тому що, так, так, от те, про що я казав, тому що тут ковбаса, колбаса, точніше, буду завжди себе поправляти, може вийти і щось наробити. Ну, синій тримає основну армію на базі, він розуміє, що йому зараз треба забудовуватись. Куля уже є, мабуть, в усіх, я так розумію, і в червоного з синім, і в зеленого. Ну, в принципі, нація уже у колбаси є, та у нього і була Данія, тому це так, чисто для <laughs> невеличкого економічного потрясіння, я б сказав так. Поки що не зрозуміло, чим взагалі ця гра завершиться, тому що перспективи у зеленого є, у нього дві нації, у нього міцна економіка, навіть можна поставити п'ятий міський центр для збільшення економічного потенціалу. Бере за Швейцарію стрільців, але поки що не переходить в століття. Тут винесено дві казар... Ой, дві шахти. Ага, тут він непогано так встигнув порейдити. Слухайте, враховуючи, що тут була ціла армія на базі, мінус три арт-депо, плюс шахта, яку до цих пір не зірвав, і млини. Зате доміків, зате <laughs> подивіться, скільки доміків попалив. Ну, це таке. Ой-ой-ой, непогано, непогано медаліст розбирає потроху економіку колбаси, стріляючи по шахтам. Тут, мабуть, уже взята міцність будівель, так, але тут не взята. Хлопці забудовуються стінами, і, скоріш за все, якщо вони забудуються, то тут уже для зеленого гравця буде без варіантів. Давайте трошки прискоримо, щоб подивитись на те, що тут буде відбуватись. І от це те, про що я завжди говорю, я б ніколи не будував казарму ось тут. Я все будую десь, максимально збиваючись от в цей кут. Тому що, ну от, включіть логіку буквально. Оце те, про що я говорю завжди. Арта достає до казарми і все. Якщо вона знищить цю казарму, прийдеться заново її будувати. А уявіть, якщо б у вас всі цінні будівлі були ось тут. А так виходить так, що у вас ледь <laughs> не на фронті знаходяться всі ключові будівлі, зате ось цей кут, по суті, який самий безпечний, тиловий, він залишається нетронутим. І поки що я так і до цих пір за Швейцарію він вийшов століття, але не бачу за Швейцарію казарми століття. Тут уже наполовину винесена економіка. Ні вежі, ні якісь додаткові кам'яні стіни він не будує, що вже не є хорошо, так сказати. Плюс тут синій ще накидує із фронтової сторони.
В принципі, нічим поки що хорошим для зеленого <laughs> це, мабуть, не закінчиться. Тому що я не бачу причину для того, щоб програти червоно-синій команді. Вони роблять плюс-мінус все правильно, хіба що отут можна було також забудуватись, але то вже таке. От просто подивіться попередню катку, ну, правда, ось тут ще не забудовані стіни. Подивіться попередню катку з підписником, де грав наш, наш глядач Андрій, і він також грав фортецю, і подивіться, як там грали його противники. І там було зрозуміло, за рахунок чого Андрій може затащити ту катку. А ось тут я поки що не бачу якихось приводів. Ну так, ось тут це те, про що я говорив, і за того, що той, оцей фланг він відкритий, тут можна спробувати вийти, але що це дасть? Що це дасть, ми якраз подивимось вже незабаром. Тут колбаса намагається перервати ось це дотікання. А давайте подивимось, що тим часом у червоного. Він грає далі в єгерей, перейшов на драгунів, а він, в принципі, і грав, по-моєму, в драгунів. Далі грає пікою, правда, не повністю прокачана. І, мабуть, вся стрільба так, так у нього прокачана, у синього, я думаю, те ж саме. І він навіть не розвиває Швейцарію, а це вже може бути помилкою. Ой-ой-ой, тут червоний гравець заходить, проривається, по суті, в фортецю зеленого. Але я поки що не певен, що це правильне рішення, тому що тут незначна кількість військ, і всі вони підпадають під арту. Плюс тут колбаса розриває цепочку дотікання, а тут військ залишилось не так то й багато, проте тут йому можуть в тил вдарити ось ці війська синього. Так ось, і говорячи про помилку, яку я помітив в цій грі, синій, маючи другу націю, не розвиває її. Я не розумію, чому. Можливо, вони впевнені, що і таким чином можуть затащити. Це колись була гра проти небезвідомого в поганому сенсі, а може для когось і в хорошому, гра проти Нексуса моя. І я там точно так же розслабився, не будував другу націю, будучи два в один. За мене грав Dark Knight, тобто всі розклади були за нас. І ми ще й дозволили йому взяти другу націю, ну, за що, в принципі, і поплатились. Тому ніколи не можна розслаблятись, особливо перед сильним гравцем, тому що розклади, які були там десь декілька хвилин на вашу користь, можуть помінятись одномоментно проти вас. І тут колбаса поки що тримає два фронти. Можна доволі серйозно нанести ураження за рахунок арти ось цьому війську. Ой-ой-ой, просто по красоті, по красоті. Якби тут ще й багато стволи попрацювали, то взагалі ціни не було. Йомай! <laughs> Да уж, да уж. Перехвалив я червоно-синю команду, я вам <laughs> скажу так. І він далі, синій, продовжує заходити в цю пастку. Я не розумію. А що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Просто подивіться, з якою інтенсивністю падають коні. Так, тут червоний стоїть чомусь. Зелений продовжує тиснути на червоного на тому фланзі. Але поки що розклад продовжує залишатись на користь червоно-синіх. Просто доволі невдалим вийшов, вийшов їх штурм. Ого, ось тут червоний пробився вже, але не факт, що він затащить, тому що війська у нього тут незначні, а арта може накривати любі такі скупчення, що вона, в принципі, і робить. Так, ось тут уже забудовуються пробиті місця. Тепер основна активність відбувається на цьому проміжку карти. Ой-ой-ой, тільки зараз тут іде століття, я навіть не помітив, уявіть. <laughs> Ну, артою, звичайно, колбаса дуже добре настрілює по противникам. Просто подивіться, як вони відчайдушно заходять в цю пастку і падають від ядер арти. Навіть не здивуюсь, якщо це все попадає на багато ствола. <laughs> Ой-ой-ой. Просто жесть. Ой, хлопці, хлопці, невже всі роблять одні й ті ж помилки? Я не розумію. Ну реально. Я якось очікував від цієї гри в плані рішень від двох оцих гравців синього і червоного більш обдуманих, хоча ось тут уже вони роблять правильно. Вони заходять з різних сторін, по суті, оточуючи колбасу. Але настільки незначні тут сили, що, в принципі, є вірогідність, що зелений тут відіб'ється, тому що у синього тільки зараз будуються три кази століття. Другу націю, нагадаю, він не розвиває. Скільки тут? П'ять стаєнь. І він грає до цих пір в драгунів сімнадцятого століття. Та що? <laughs> Я до цих пір не можу ніяк зрозуміти, як можна оцінювати гравців. Ой-ой-ой, просто арта божественно працює по ворожим військам. Так ось, я не можу зрозуміти, як оцінювати гравців, які вроді би роблять нормальні білди, вроді би періодично приймають адекватні рішення, і потім ось так чудять. От я не розумію. У нього куча селян стоїть, можна вже давно побудувати ще один міський центр, депо.
Ось тут куча селян. Я не розумію, чим він займається взагалі. І все-таки, дивлячись візуально на карту, складається враження, що медаліст червоного кольору доб'є все-таки колбасу, тому що тут єдине, чим є відбитись зараз з таким накатом, це селяни. І так, дійсно, колбаса здається. Плюс тут підтягуються резерви синього. Ну, було непогано, я б сказав би. Це було як мінімум непогано. Тим більше, враховуючи, що тут з трьох сторін заходили на його базу, просто йому не вистачило маси, щоб відбитись, тому що артою він працював по ним дуже круто. На оцих особливо заходах. І я думаю, що якби у нього вистачило маси, то, в принципі, це могло бути фатальним для червоно-синьої команди. Тому що навіть не завжди можуть стіни врятувати, якщо б зелений гравець на контролі, плюс на міцній економіці розкачався, і потім поступово десь відбився на якомусь просторі, пішов би, розбив за одну мить стіну, тому що там би вже було дофіга арти. І спочатку синього зніс, поки червоного стримував би тиск, а потім і дійшов би до червоного. Тому я завжди кажу, розслаблятись ніколи не можна, тому що в таких випадках завжди це стає фатальною помилкою. Ну, в цьому випадку для удачі червоного і синього їм вдалося все-таки прожати. А уявіть, якби ще фріплеєр тут був. От якби фріплеєр залишився, десь розбудувався ось тут, плюс колбаса б надіслав йому кучу ресурсів, да? Ну, правда, у нього тут уже не залишалось на цей момент, тому що на два або три фронти дуже важко все-таки відбиватись, витрачаючи купу ресурсів. А плюс тут іще синій гравець захопив територію фріплеєра, трошки з червоним поділившись ресурсами. Ось такою була гра, як на мене, доволі цікава, і навіть була певна інтрига, але тим не менш все закінчилось для колбаси невдало, зате вдало закінчилось для медаліста, тому вітаю його і його команду з перемогою. Дякую за доволі цікаву катку. І, в принципі, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався ролик, можете поставити лайк, написати коментар, поділитись враженнями від цієї катки. Також не забувайте підтримувати канал спонсорством, ку ар-код на екрані. Приходьте на мої стріми, дивіться мої відео, приймайте активну участь на каналі. Тож дякую за увагу, на зв'язку.